Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Кларисса Шилдс про мегафайт Канело Кроуфорд. Деонтей Уайлдер все ще сподівається провести бій проти Ентоні Джошуа. Усик заробив крихітну суму в бою з Дюбуа, а також стало відомо, коли може відбутися бій Усик Паркер. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Незрівнянна Кларисса Шилдс впевнена, Теренс Кроуфорд, діючий чемпіон у першій середній вазі, здатний піднятися відразу на два дивізіони і відібрати у зіркового Канело Альвареса титул абсолюту. Їхній бій запланований на вересень у Лас-Вегасі. Шилдс, коментуючи майбутній поєдинок, наголосила, що в цьому бою найважливіше чистий бокс, а не зовнішні обставини. У розмові з Шоном Зіттелом вона пояснила, чому, на її думку, Кроуфорд впорається із завданням і за нього не варто хвилюватися. Думаю, що в останніх боях Канело почав сповільнюватись. Ставлю на Кроуфорда. Думаю, що буде добрий бій. Вважаю, що Канело номер два у паунді, а Теренс номер один. Він перший по скілам. Стрибки по категоріям. О, це взагалі тема. Взяти, наприклад, мене. Я виступаю в хевівейті за рахунок скілів та мощі. Знаєте, як то кажуть, бійця скіли годують. Ось це саме про Кроуфорда. Він і має скіли, і удар. Він дуже розумний боєць і дуже міцний. Вагова категорія, звісно, має значення, але ще більше значення має чисто бокс. Кларисса Шилдс двічі ставала олімпійською чемпіонкою, відзначилася вражаючими досягненнями у профірингу. Підкорювачка п'яти вагових дивізіонів, чотири рази абсолютна чемпіонка світу у трьох дивізіонах. А ще вона покращила рекорд Василя Ломаченка, підкорила три категорії за десять поєдинків. На вихідних Шилдс поб'ється з чемпіонкою напівважкої ваги Лені Деніелс. Захищатиме звання абсолюту у хевівейті. двадцятого липня в Лас-Вегасі колишній чемпіон світу у першій середній вазі Тім Дзю з Австралії зазнав третьої поспіль поразки в боях за світовий титул. У реванші проти американця Себастьяна Фундори, володаря поясу дабл ю бі сі, Дзю припинив опір після сьомого раунду. Майбутній претендент на титул дабл ю бі о у цій категорії Олександр Заяс зізнався, що подібний результат не став для нього сюрпризом. Він очікував, що бій складеться саме так. Я дивився бій Фундора Дзю два і можу сказати, що Фундора зробив те саме, що й мав. Побачене мене взагалі не здивувало, а останнім часом Дзю побував у парі справжніх воєн. Очевидно, після свого передостаннього бою, коли його нокаутував Муртазалієв, він вже не той. Тож я не здивований, у нього не було роботи ніг, щоб уникнути ударів, так що я очікував, що він або здасться, або буде нокаутований.
Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Уайлдер висловився про можливу зустріч в рингу з іншим екс-чемпіоном Ентоні Джошуа. А американець поділився своїми думками про перспективу цього бою, який тривалий час залишався у списку найочікуваніших поєдинків дивізіону. Безумовно, бій з Джошуа відбудеться, ми все ще активні і ми обов'язково зустрінемося. У боксі зараз відбувається багато чудових речей. Приходять нові люди, які допомагають організовувати кращі бої в найкращий момент, і я з нетерпінням цього чекаю. Я не маю часу робити крок назад. У нас є стратегічний план, який ми дотримуємося, але якщо доведеться піти коротким шляхом, ми це зробимо. На цьому етапі я вже ветеран цього бізнесу і насолоджуюся кожним його моментом, сказав Уайлдер. тридцятип'ятирічний Джошуа провів останній бій у вересні минулого року, достроково поступившись Даніелю Дюбуа. тридцятидев'ятирічний Уайлдер двадцять восьмого червня переміг Тайрела Херндона технічним нокаутом у сьомому раунді. Журналіст і інсайдер Ден Рафаель відреагував на пост, в якому стверджувалося, що абсолютний чемпіон у суперважкій вазі Олександр Усик отримав сто тридцять два мільйони доларів за бій проти колишнього володаря титулу ай бі еф Даніеля Дюбуа. Рафаель прокоментував цю інформацію, підставивши її достовірність під великий сумнів. Які ж там довбані ідіоти? Усик заробив тільки крихітну частину цього, цифри вигадані буквально з повітря, написав Рафаель. Раніше інсайдер Майк Коппінджер повідомляв, що Усик заробив сім відсотків від цієї цифри. Ну і на завершення, промоутер боксера Джозефа Паркера Девід Хіггінс сподівається, що бій проти Олександра Усика за всі титули надважкої ваги відбудеться ще цього року. Ми не втрачаємо надію, що Усик погодиться на цей поєдинок. Багато хто вважає, що він відмовиться, що йому немає сенсу, але ми все ж сподіваємося, що бій відбудеться до кінця цього року, сказав Хіггінс. Нагадаю, дабл ю бі о дала сторонам тридцять днів на переговори. Якщо Усик відмовиться від поєдинку, то пояс організації стане вакантним. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.